Приймаємо. Так, Тульчинський районний суд Вінницької області. Доброго дня. Ще раз записуємо на відео. Громадська спілка «Рух за очищення від корупції», Загородній Євген, заступник голови. Хотіли би зустрітися з головою суду.
Так цікаво. Можна, щоб до вас зайшли? Громадський рух.
Доброго дня. Громадська спілка «Рух за очищення від корупції», Загородній Євген. Ось моє посвідчення. Ми хочемо організувати у вас незалежне оцінювання діяльності суддів. Відповідну заяву зареєстрували вже в канцелярії.
Присядь.
Я дякую. Суть порушеного питання в наступному. Згідно статті 90, зараз я почекаю, знайду заяву.
Присядьте, присядьте. В ногах правди немає.
Дякую.
Візьміть мене.
Згідно статті 90 Закону про судоустрій і статус суддів, громадські організації мають право проводити незалежне оцінювання діяльності суддів. От, і ми хочемо вам отакі от анкети розповсюджувати серед відвідувачів суду. І хочемо проводити потім незалежне оцінювання. Ось відповідну заяву ми зареєстрували в канцелярії. Ми хочемо встановити стенд, який би забезпечував вільний доступ до цих анкет, і там на цьому стендові буде скринька. Скринька, куди можна буде ці анкети після судового засідання залишати в приміщенні суду і раз на 2 місяці чи раз на місяць виймати і проводити обробку цих анкет. Так що просимо вас ознайомитися з нашою пропозицією.
Хорошо, ви мені скажіть, я не проти оцінювання, а хто буде ці анкети роздавати, в який спосіб, кому, як це фіксуватиметься буде?
Ми предоставили для громадського формування Тульчинська районна народна самооборона, привезли стенд. І
У нас їх декілька, по-моєму, таких, чи ні, вже нема?
Ні, у нас одна. У нас і не було.
Ні, там було роз'єднання якесь було. Я, чесно говоря, вне політики, але я чув від представників влади.
Це роз'єднання
Та перестаньте знімати, що ви.
це громадська діяльність,
Тільки одна самооборона.
Я знаю, що дозволяє громадська діяльність.
мені треба, я зрозумів.
Давайте ми поспілкуємося, а потім ви знімете.
Ось якщо у вас якісь сумніви виникають, що посвідчення преси.
В мене не виникає сумніву. Йдеться про те, що ви Ну, ладно, бо я розумію, ви теж на робочому місці і повинні ми дотримуватися всіх законів.
Ви на робочому місці, я
Так, гаразд. Хто буде займатися цими питаннями?
Цим питанням буду займатися я і
Коли, як, у який спосіб?
час, в робочий час суду.
Де ви маєте цим займатися?
От нам треба подивитися, де його поставити, це ще, щоб він не на вулиці стояв, а всередині.
Ну, ви вже, в нас, в принципі, поки що охорона знята.
І
Значить, нас не охороняють спеціальні підрозділи, так як положено по закону про судоустрій, на які ссилаються.